Єті або Їдьте обережно, діти. Читає автор Nataliiya Klevtsova. Санчата несли наших друзів з гори так швидко, що сніг заліплював їм очі. Вони сиділи один за одним. Мирослав сьогодні керував санками. Богданка тримала його за спину. Полоси розсікали сніговий шлях, але дітям було радісно. Народним іграм та забавам завжди є місце напередодні зимових свят. Богданка вирішила пожартувати і закрила Мирославчику очі долоньками. Мить! І санчата в'їхали у сніговика, якого сліпили інші діти. Все, приїхали, аварія! Пішли рятувати постраждалого. Він хоч і снігова, але людина, пошуткував і першим скочив на ноги хлопець. Пробач нас, Єті, сказала дівчинка, намагаючись встати, але їй це не вдалося. Щось не можу, болить отут, вона показувала на щиколотку. Ногу зашибла, зблід Мирослав. Зараз я тебе на санчатах до під'їзду додому домчу, а там маму твою покличу. От і під'їзд. Набирай на телефоні маму. Ой, і телефону нема. Здавалося, що Богдана от-от заплаче. Давай я використаю домофон і сам їй скажу, а ти сиди тут. Почувши виклик, мама Яна одразу спустилася. Вона була у верхньому одязі та тримала сумочку. Я якраз до вас, а ми тут. І Богданка розплакалась. Ногою сніговика зачепила, почухав маківку розгублений хлопчик. Не раніше, не пізніше. Поїхали в лікарню, зараз викличу таксі, впевнено сказала мама. Таксі приїхало швидко, і мама Яна з Богданкою поїхали на рентген. А Мирослав повернувся на місце, де сталася аварія. Сніговика перекосило, але він ще стояв. Хлопець з усіх сил почав його реанімувати, і йому це вдалося. І немов сповіщаючи про кінець роботи хлопця над помилками, пролунала мелодія. Це дзвенів телефон. Мирослав звично мацнув рукою по карману і миттєво зрозумів, що то не його телефон. Мелодія грала, але нікого поруч з ним не було. Оце так в сучасному світі буває, що навіть сніговик власний телефон має. Перестати говорити і почати робити, пригадав він вислів Уолта Діснея і почав розгрібати сніг там, де було чути мелодію дзвінка. Вже за одну хвилину в руках хлопець був телефон, на екрані якого можна було побачити фото Богданки.